Вітаю, допитливі уми! З вами знову Cultura Dumok. Ми вже бачили, як людство шукало безсмертя з Гільгамешем і як готувалося до загробного суду в Єгипті. Але сьогодні ми поставимо питання, яке лежить в основі, ну, практично всього. Чому існує зло? Звідки воно взялося? Концепція одвічної битви світла і темряви, Бога і диявола, раю і пекла здається нам фундаментальною. Але що, якби я сказав вам, що вся ця ідея не оригінальна, що християнство, іудаїзм та іслам, можливо, запозичили її у майже забутого пророка, який жив у Персії понад 3000 років тому? Сьогодні ми досліджуємо зороастризм, таємничу релігію вогню, яка, можливо, першою вигадала диявола і подарувала нам ідею апокаліпсису. Щоб зрозуміти, наскільки революційною була ця ідея, подивімося, у що вірили люди до неї. У Месопотамії, Греції, Єгипті світом правили боги хаосу. Боги були схожі на людей. Вони могли бути добрими сьогодні і злими завтра. Не існувало абсолютного добра чи абсолютного зла. Була просто сила. Якщо з тобою траплялося лихо, повінь, хвороба, це не означало, що диявол втрутився. Це означало, що ти просто розізлив бога річки. Мораль була ситуативною. І раптом серед цього хаосу з'являється людина. Його звали Заратустра, або Зороастр для греків. Ми знаємо про нього вкрай мало. Він був жерцем у стародавній Персії, сучасний Іран, десь між 1500 і 1000 роками до нашої ери. Легенда свідчить, що у віці 30 років він пішов до річки для ритуального омовіння, і коли вийшов, йому з'явилася сяюча істота. Вона відвела його до єдиного істинного Бога, Ахура Мазди, мудрого Господа. І те, що відкрив йому Ахура Мазда, назавжди змінило хід людської думки.
Ахура Мазда сказав: «Я є світло, я є абсолютне добро. Але у Всесвіті існує мій ворог, моя протилежність. Ангра майнью або Аріман – злий дух. Він є абсолютна темрява. І вони не є частиною одне одного. Вони – два окремі початкові принципи, і Всесвіт – це поле їхньої битви. І ось тут найголовніше. Це не просто розбірки богів, як у греків. Заратустра поставив у центр цієї битви людину. Він сказав, що кожна людина, народжуючись, наділена вільною волею. І все твоє життя – це постійний вибір між цими двома силами. Твої добрі думки, добрі слова і добрі справи посилюють Ахура Мазду і світло. Твоя брехня, жорстокість і лінь посилюють Арімана і темряву. Вперше в історії мораль перестала бути просто правилами. Вона стала зброєю у космічній війні. Твій особистий маленький вибір не обдурити, не вкрасти, допомогти мав тепер вселенське значення. А тепер давайте подивимось, які ще ідеї приніс зороастризм і чи не здадуться вони вам до болю знайомими. Рай і пекло. Після смерті душа йде до мосту Чинват. Якщо ти був праведним, міст стає широким і ти йдеш у дім пісень – рай. Якщо грішним, міст стає тонким, як лезо ножа, і ти падаєш у дім брехні – пекло. 2. Диявол. Аріман – це не просто бог зла, це сутність, яка активно спокушає людей, бреше їм і намагається відвернути від світла. Знайомий персонаж. 3. Кінець світу. Апокаліпсис. Зороастрійці вірили, що битва триватиме тисячі років і завершиться фінальною битвою – апокаліпсисом. Четверте. Спаситель. Вони вірили, що в кінці часів прийде Саош'янт, Спаситель, народжений від діви, який остаточно переможе зло і воскресить мертвих для останнього суду. Спаситель від діви? Рай? Пекло? Диявол-спокусник? Останній суд? Це вам нічого не нагадує?
Коли перси, які були зороастрійцями, завоювали Вавилон і звільнили євреїв з полону, ці дві культури тісно змішалися. Більшість істориків сходяться на думці, що саме тоді ці потужні іранські ідеї про дуалізм, пекло і кінець світу потрапили в іудаїзм, а вже звідти у християнство та іслам. Сьогодні зороастризм – релігія, що зникає. Її послідовників, парсів, залишилося менше 200 тисяч. Але, як не парадоксально, її ідеї перемогли. Кожного разу, коли ви дивитесь «Зоряні війни», коли ви думаєте про ангелів на одному плечі і демонів на іншому, кожного разу, коли ви обираєте між правильним і легким шляхом, ви берете участь у тій самій космічній битві, яку 3000 років тому описав Заратустра. Цей забутий пророк дав нам найдраматичнішу ідею в історії. Світ – це поле бою, а ти – воїн, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Якщо вам сподобалась ця подорож до витоків добра і зла, підписуйтесь на «Cultura Dumok» і поділіться в коментарях, як часто ви задумуєтесь про свої вчинки чи думки. Вони на стороні добра чи зла? Чи, можливо, ця дуальність і є невід'ємною частиною людської природи? Дякую за вашу увагу. Побачимось у наступній подорожі.